Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, дорогі друзі. Це ранок на Лтаві. У студії прямого ефіру вас вітаємо ми, ведучі Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко.
І, звичайно ж, вітаємо гостей нашої студії. А це Сергій Альошкін, заступник начальника М В С у Полтавській області, та Сергій Нездойминога, дільничний інспектор Новосанжарського райвідділу У М В С України в Полтавській області. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Я нагадаю, шановні друзі, що сьогодні в Україні відзначаємо День дільничного інспектора. Власне, про це ми будемо говорити. Сергій Віталійович, у Полтавській області нещодавно відбувся конкурс, да, відповідно, він завершився от буквально на кращого дільничного інспектора. Власне, Сергій і є тим найкращим, да? Ну, Сергій, таке відчуття, що ви відсвяткували вже, так мовити.
І насправді все тільки розпочинається.
А, я зрозумів. Сергій Віталійович, можна докладніше, будь ласка, зважаючи на те, що ви є, скажімо так, куратором по лінії громадської безпеки?
Так, ну це вже склалася така традиція, і відповідно, коли був у дві тисячі четвертому році наказом міністра внутрішніх справ визначений День дільничного інспектора міліції, раніше ну, такого дня не було, і це було вперше в історії служби дільничних інспекторів міліції. Відповідно, кожен рік проводиться конкурс на кращого за професію серед дільничних інспекторів міліції. Ну і ці традиції, вони щорічні. В минулому році ми не змогли провести цей конкурс в зв'язку з цими подіями, що почалися на Сході. Ну, в цьому році у нас з'явилася така можливість і був проведений такий конкурс. Відповідно, основна його мета – це визначити кращого дільничного в своїй професійній діяльності. Це як і знання законодавчі, і його робота, відповідно, там, де він обслужує населення, і фізична підготовка, і е, вогнева підготовка, ну і таке інше.
А скільки учасників було?
Е, представник з кожного райвідділу, з тридцяти одного органу.
Тобто це по одному учасникові, так? Да?
Да, це, е, е, ну, скажімо так, конкурс проводиться в два етапи. Е, перший етап відбувається на місцях, в райвідділах, територіальних органах, там, де, ну, відділення дільничних вони проводять на місцях, і, відповідно, визначається там краще, який потім направляється на наш обласний конкурс, і, відповідно, вже тут проводили серед кращих по кожному райвідділу.
Так, ну, Сергій, да, до вас запитання, власне. Як вам це вдалося, да? <laughs> Як вам вдалося перемогти?
Ну, звісно, було багато учасників. Е, Здавали ми теоретичні знання, практичні. Також е, була фізпідготовка, також ми її здавали. Не скажу, що було легко, але
Ні, ну, можливо, є у вас якийсь секрет, серйозно вам кажу. Да.
Ну, який секрет може бути?
Ну відкривайте, да. Не, не дивіться, що тут керівник сидить, все нормально, да.
Якими якостями повинен володіти дільничний інспектор?
Да, на вашу думку, да.
От, ідучи в ногу з часом.
Ти ви як, да, і ви як переможець, тим більше, ви, е, я, я читав на сайті, да, що ви охоплюєте кілька селищ, да, вашої, власне, своєї роботи, тобто скільки населення взагалі ви обслуговуєте?
Е, Близько п'яти тисяч людей.
До списку ваших обов'язків от багато-багато пунктів входить.
Ну, звісно, в першу чергу це профілактика. Я вважаю, в першу чергу це, е, як сказати, в першу чергу ми повинні цим займатися, адже краще попередити злочин, чи потім ліквідувати його наслідки.
Ну, а скажіть, говорять, що дільничний інспектор має, ну, майже всіх знати, скажімо так, да? Ви з усіма там знайомі? Ну, всі знають, тут наш дільничний інспектор, да? От всі, хто, у вас є там години прийому, відповідно, да? До вас приходять люди, відповідно, да? Скажіть, наскільки тісно спілкуєтеся з усіма громадянами?
Ну, намагаюся кожній проблемі е, уділити більше часу, індивідуально ставлюсь до кожного випадку. Ну, я надіюсь, що мене знають усі на моїй дільниці.
А як сім'я ставиться до вашої роботи?
Ну, звісно, спочатку було е, важко, але я їй дуже благодарний, що вони мене підтримують і, можна сказати, терплять мене.
Ну, у вас ненормований все-таки, не те, що робочий день, а робочий тиждень. Я дивлюся, у вас навіть прийом є у суботу. Сергій Віталійович.
Ну, звісно.
Да, тепер до вас запитання, відповідно, да.
Е, ну, е, чого так? Чого так? Е, м, тут учитувалося, ну, скажімо так, е, прийом громадян визначений відповідним наказом міністерства, яким затверджено положення про службу дільничної міліції. І чому ісходили з цих питань? Е, ми розуміємо, що більшість громадян, вони працюють. От, і е, якщо в будні дні ці прийоми визначені більш вечірній час, то визначено було в суботу е, до першій половині дня міністерством, щоб громадяни могли спокійно прийти і звернутися до дільничного з тих чи інших проблем. Но сам прийом це не понесе до того, що іменно громадяни звертаються, я думаю, Сергій це підтвердить, постійно. І, і дзвонять на телефон, і можуть і ночі дзвонити. Тобто, якщо дільничний на своєму місці, то так і відбувається. Ну, Сергій трошки поскромничав, каже, п'ять тисяч він обслуговує, він просто забув сказати, що у нього ще цих п'ять тисяч населення проживає в одинадцяти населених пунктах.
Чого собі.
То це теж, ну, самі розумієте, географія, труд, постійна робота.
Тобто є над чим працювати.
Дільничний інспектор – це складно, насправді.
Ну, знаєте, як є е, сказка Шахерезада «Тисяча одна ніч», так от про дільничного кажуть, у нього тисяча один обов'язок.
Так, ну близько того, насправді, та цифра солідна ще.
Ну, а хоча б, ні, мені хоча б не пішки ходити, Сергій.
Ну, всяке доводиться. І на служебному, на служебному транспорті, і бувають випадки, що і пішки доводиться. Ну, намагаємося працювати по максимуму.
Сергій Віталійович, до вас запитання. Да. Є, ну, знову ж таки, кожен, мабуть, таки м, працівник міліції, да, чим він не займався, він буде говорити, що моя робота там найкла- найкраща, найскладніша. Да? Мені здається, знову ж таки, да, з того, що ви сказали, одинадцять населених пунктів, така величезна кількість. Є якісь певні, можливо, не знаю, преференції для дільних інс- і- дільничних інспекторів взагалі, тобто, ну, на території області, чи немає?
Ну, тут що мать на увазі, які преференції, в плані чого?
Да, да, можливо, якісь переваги, там, чи ті ж фінансові, можливо, щось іще там.
Ну, переваг нема, всі однакові.
Всі рівні, так?
Ми фінансуємося з державного бюджету, відповідно, зарплата визначається відповідно і по вислугі років, і все таке інше. Є можливості, можливості ну, керівників райвідділів, межа фінансування підрозділів. Якщо дійсно людина працює і має якісь досягнення в роботі, коригувати, ну, грошове забезпечення якимись преміями. Зрозуміло, зараз трошки важкі часи, якщо раніше і транспортні засоби виділялись там органам місцевого самоврядування, і той же самий безкоштовний якийсь проїзд, і таке інше. Ну, в принципі, зараз стараємося над цим працювати, є у нас вже деякі нароботки, і є допомога і з боку органів місцевого самоврядування, і, ну, і розуміння цих всіх проблем. Це так само і проблеми з приміщеннями для дільничних. Тобто стараємося, звертаємося, вибиваємо. Ну, от сьогодні будемо відкривати дільничний пункт міліції, якраз у вас тут за Лтавою, по вулиці Володарського. Тут будуть у вас працювати вісім дільничних, які обслуговуються Октябрського району, які обслуговують три адміністративних дільниці. І так і працюємо.
Як ви можете хоча б порівняно з минулим роком оцінити рівень довіри людей до міліції, на вашу думку? Які зміни?
Ну, зокрема, до дільничних інспекторів, власне, да, вони ближче до народу, як то кажуть.
Так.
Ну, так, такових соціологічних опросів, не скажу, що ми проводили, але в цілому ну, є повага, в принципі, до цієї служби. Ми ж розуміємо прекрасно, що кого бачать.
Ну, це я про це.
Бачать патрульного, бачать дільничного. Тобто працівники оперативних служб, вони більш непримітні, вони займаються своєю роботою, розкриттям там тяжких злочинів. А участковий, він постійно на виду.
Зрозуміло, є скарги на дільничні, ну це не без цього, да, але в цілому справляються з цими завданнями, які ставляться і керівництвом держави, в принципі, і є специфічні є вимоги громад, і специфіка кожної громади регіону.
Ну, всім догодити неможливо.
Тобто, ну,
Скажіть, а як призначаються дільничні? Тобто вони обираються по географічному принципу, тобто за місцем проживання чи якісь інші?
ну, стараємося, зрозуміло, підбор в службу робити за місцем проживання. Щоб людина, і стараємося, щоб людина працювала постійно на одній тій самій дільниці, щоб з годами приходив і опит, професіоналізм, і тоді громада буде знати свого дільничного. Відповідно, він буде все знати.
Сергію, до вас запитання. Я знаю, ну, <laughs> я, звісно ж, у вашій роботі чимало стається різноманітних ситуацій, скажімо так, але відходячи, можливо, від негативу якогось, да? Чи не згадаєте так от сходу, скажімо так, якийсь, можливо, курйоз пов'язаний, да, з вашою діяльністю, що ви прийшли там, якийсь був виклик, вас кудись викликали, там, відповідно, відбувається зовсім не те, що вам про щось говорили. Таке було, бувало взагалі?
Ну, звісно, бували випадки доволі такі цікаві, але так згадати, що можна розповісти, я не готовий, чесно.
Це, ні, це, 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 знаєш,
Усіляке буває, справа в тому, що...
І всяке буває.
це, це насправді це таємниця, да, просто Сергій не хоче розповідати, да.
Да.
Але бути дільничним інспектором дійсно непросто, і через дільничного інспектора значною мірою реалізується державна політика у правоохоронній сфері.
Так, ну на місцях, зокрема. І е, ще одне запитання, Сергій Віталійович. Знову ж таки, <clears throat> ви б могли порівняти, знову ж таки, службу дільничних інспекторів, от зараз, дві тисячі п'ятнадцятий рік, да, хоча б взяти, там, не знаю, років десять тому, можливо, двадцять тому. Є якісь кардинальні і суттєві зміни, скажімо так, у самих дільничних інспекторах, у їхній підготовці, взагалі в роботі з кадрами?
Ну, зміни, сказати, кардинальні, то да, багато молодіжі. В свої определені періоди, десь починаючи дві тисячі четвертий год, дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дуже багато прийшло на пенсію іменно з такої категорії працівників. Ну, я просто вспоминаю, я теж свій час робив дільничним. Коли я прийшов працювати дільничним, то у нас відділення було десь близько десяти дільничних, старших дільничних, які пропрацювали двадцять-двадцять п'ять років іменно чисто дільничними інспекторами міліції. Зрозуміло, ну, вони могли передавати свій опит, професіоналізм. Зараз служба молода, середній вік – це від двадцяти п'яти до тридцяти років. Хлопці молоді, але ж стараємося, навчаємо. Ну і вони самі навчаються під час роботи.
Це найголовніше. Це найголовніше навчатися, да, і ще раз навчатися, да.
Навчатися і розвиватися.
Е, можливо, можливо, є якесь певне звернення, да, зараз, можливо, хтось дивиться з Новосанжарського району, да. Да. Сергію, це до вас. Я звертаюсь, да, ви можете, да, є нагода, ви можете подивитися, да, ось цю камеру, ось, ось, ось сюди, да.
Є нагода, є можливість.
Можете передати, як то кажуть, величезний привіт. <laughs> Да.
Я хочу в першу чергу подякувати своїм старшим колегам, які мені допомагали, можна сказати, в тяжкі хвилини, коли були складні ситуації. Дякую.
І, Сергій Віталійович, щоб ви побажали всім дільничним інспекторам їхнє професійне свято.
Ну, основне побажати е, натхнення і, е, як сказати, отої любові до роботи. Це основне. Якщо людина йде на роботу як на, на каторгу, то навіщо працювати? Оце основне, що хотілося б сказати, щоб працювали з натхненням, побажати успіху, здоров'я основне, всім сім'ям. Ну і е, саме основне, що всі виходи на службу дорівнювали поверненню додому. Це саме головне.
Так, це найголовніше, абсолютно вірно.
Тож нехай все буде добре, побажання обов'язково здійсняться. Ми бажаємо вам вдалого дня, доброго ранку, дякуємо за приємну розмову і вітаємо зі святом.
Так, я ще раз нагадаю, шановні телеглядачі, що в нашій студії були Сергій Альошкін, заступник начальника М В С України у Полтавській області по лінії громадської безпеки, і Сергій Нездойминога, дільничний інспектор Новосанжарського райвідділу міліції у Полтавській області.
Дякую.